Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я знаходжусь в нашій Луцькій галереї мистецтв. Зараз тут триває виставка «Зимовий салон». Багато робіт присвячені саме зимі. Тут представлені роботи наших волинських художників, і нещодавно відбулась презентація цієї виставки, і наші лучани можуть відвідати її, побачити все на власні очі. Нам вдалося поговорити з однією з організаторок Тетяною Ятчук-Богомазовою, художницею. Вона нам розказала про цю виставку.
22 січня в Луцьку в галереї мистецтв спілки художників відкрилась виставка «Зимовий салон» і виставка Леоніда Литвина. Це така традиційна наша виставка. Тут представлені роботи 37 художників, старше покоління, молоді художники. Техніки дуже різноманітні: живопис, традиційні пейзажі і декоративні полотна, графіка, пастелі, прикладне мистецтво, батіки. Тематика різноманітна, починаючи від зимових пейзажів і до таких тем, які хвилюють художника, от і всіх. Виставка представляє більше 40 робіт. Експозиція робилася по колориту, по темах. Дуже активно брали участь в експозиції молоді художники. От, і думаю, що є на що подивитися, і саме відкриття було таке активне, багато людей прийшло. Так що запрошуємо всіх подивитися зимовий салон. Кожен знайде собі щось для душі, для серця в теперішній час, такий непростий. От.
А які в нас молоді художники тут представлені сьогодні?
З молодих художників є Цацик Наталя, цікавий живопис, потім Федина Вікторія, Наумюк Олександр, Володимир Савула. От, може, я не всіх назву, ну, але дуже цікаві твори, такі різноманітні пошуки технічні.
А я так розумію, ви кажете, і те, що хвилює художників. Я так розумію, і війна також знайшла своє відображення в їх роботах, правильно?
Так. От ще не назвала такого молодого художника, як Горбаль Андрій. Він дуже активний в своїй творчості, і у нього цілі серії на цю тему. Так само представив своє полотно. Авдіївка.
Угу. Присвячені Авдіївці.
Так. Старше покоління – це Собко Петро, Хвичук Леонід, Світлана Костукевич. От є так само полотна педагогів, от з художньої школи, з університету.
Угу. А роботи представлені це от якого періоду?
Роботи представлені зазвичай ми беремо роботи за 3 останні роки зроблені. От кожен раз художник намагається щось представити нове. От старі роботи не виставляються.
Угу. Угу. А щось, окрім картин, може, якась скульптура цього року була представлена?
Ні, з прикладного є батік, є розпис по склу Черниш Галина в своїй такій традиційній техніці. Цікаві роботи представила.
Така робота Наталії Сацик. Можете побачити. Зіновія Рубан, Людмила Салинська, Людмила Салинська і дві роботи Ольги Дашкевич. Власне, роботи Галини Ружанської присвячені зимовій тематиці. Це роботи Володимира Бартошика «Луцький замок». Також на зимову тематику Людмила Баннікова дала свою картину. Також квіткові мотиви в роботах Любові Косарук. Можемо бачити, галерея мистецтв неодноразово на своїх виставках наголошувала, що хочуть, щоб зараз люди в ці непрості часи мали змогу прийти і помилуватись такими яскравими квітковими роботами, які наштовхують на позитивні емоції, викликають спрагу до життя.
Словом, в нашій галереї мистецтв є на що подивитись. Тут всіх радо приймуть, покажуть і розкажуть про ці роботи, про наших волинських художників.